На Волині новобранці-прикордонники склали військову присягу. Серед тих, хто присягнув на вірність українському народові, є й мобілізовані, і контрактники, як зовсім юні, так і досвідчені чоловіки. Зокрема, однорічний контракт із Де Пе Ес У уклав вісімнадцятирічний Ярослав із Шацької громади. Хлопець свого часу міг виїхати за кордон, але після завершення навчання в школі обрав службу з охорони кордону нашої держави. Натомість п'ятдесятип'ятирічний Костянтин з Луцька, який протягом багатьох років займав керівні посади у сфері роздрібної торгівлі, вирішив не ховатися від Те Це Ка та Ес Пе, а підписати контракт. Обидва прикордонники служитимуть на українсько-білоруській ділянці держрубежу. Після складання присяги воїни отримали благословення від капеланів. Священнослужителі окропили їх освяченою водою та подарували іконки для захисту від усіх небезпек. Надалі новоспечених прикордонників чекає проходження базової військової підготовки, а згодом служба в підрозділах охорони кордону.